Люди, типу, самі забавляються, а от на ярмарку ніби люди приходять, а ну давай, забавляй мене.
Зроби мені добре, типа, я ж там прийшов, ти маєш для мене.
Да.
От, оце найперший, ти абсолютно дуже правильно кажеш, це перша різниця між тими фестивалями, які були там до 16 до 17 року, де всі приходили, ну давайте, показуйте, за що я вам заплатив гроші, або чого я сюди прийшов.
Да.
А зараз, типу, навіть просто беремо до уваги вже 2 чи 3 роки, не буду брехати точно скільки, ну, я просто дуже важко орієнтуватися з цими паузами на ковіди і тому подібне.
Угу.
На файному місці, не знаю, чи ви ходили, чи ви бачили, ставлять ринг і роблять реслінг, такий, як оце WrestleMania, американський WWF і тому подібне.
Угу. Угу.
Тобто, коли чуваки в цих масках там один одного кидають, серйозно, типу, в Україні реслінг, але ти такий спочатку, типу, блін, чуваки, серйозно. І ти потім приходиш туди в день, коли там, а там куча народу, і всі, да! Ну, типу, красиво.
Ти ж на слідчий раз ти вже просто береш свої найоблягаючі труси і думаєш, блин, я мушу спробувати.
Такі, та.
Ні, бо береш, надягаєш їх на голову, <laughs> да, бо це маска твоя тепер.
На голову просто, та. Такий спайдермен.
Все, і ні, ти Рей Містеріо тепер. Все.
Ну, тобто, і, знаєш, такі якісь речі, які, ну, абсолютно не влазять на голову. І банально навіть як минулого року, позаминулого, окей, ні, минулого року, зробили біля рок-сцени, зробили, типу, а-ля кладовище з пінопласта, і такі могильні камені, типу, і так далі, що там Silent Hill. Там стільки гівна, звичайно, це полилося. Ну, взагалі, про фестиваль «Файне місто», напевно, минулого року він вибухнув просто потоками, ріками, океанами лайна через батюшку.
А, ну, там батюшка виступав тоді, да.
Так найприкольніше, знаєш, ну, типу, ми це просто улюблений мем організаторів і тих, хто якби причетні до, взагалі, до фестивалю «Файне місто». Типу, наскільки хайпанули, якщо вже правильно казати, хайпанули з тим батюшкою. Причому в перший день виступає Me and That Man, це вокаліст Бегемота, найбільш сатаністичної групи Польщі, які відкрито хрести на логотипах перевернуті.
Да, яких заборонили їх, зірвали їх тур по Росії, неодноразово, здається.
Там постійно просто.
Просто, вода, їх по Росії не пускали.
Типу, і сам прикол того, він грає тільки своїм Dark Country проектом, а він серед всіх, якщо там всі казали, там, ой, сатаністи понапривозили, оце просто люта сатана, знаєш, він просто друг сатани. Чувак, який охеренно виглядає в своїх там 45 чи 50 років, він в Польщі дуже шанований і дуже популярний музикант. В Польщі це сприймають як: чувак, він робить концерт, шоу, це є, як Рамштайн палить все, знаєш, в цього теж свої фішки, і на це ходить весь світ, і на це його люблять це.
Просто образ.
І поляки його дуже шанують. Типу, хоча це католицька країна, де, типу, католики ще категоричніші мали би бути, ніж наші православні.
Там, де аборти забороняють.
А тут виступає батюшка, який видозмінює православні якісь там псалми, типу, і вийшли вони з цим труною, типу, і в цих рясах, коротше, і там такий жесть, коротше, така вся, і все, і понеслося гівно по трубах.